Знай, умій, живи. У Дніпропетровську пройшов фестиваль юних інструкторів цивільного захисту. Старшокласники ділилися своїми знаннями та вміннями правильної поведінки у надзвичайних ситуаціях. Ну, цьому їх навчили військові, учасники АТО та волонтери. Уроки основ захисту тривали рік, і тепер юні інструктори демонструють свої вміння.
Прислухайтеся до звуків, учіться їх розпізнавати й аналізувати. Почувши звук міни, що наближаються, негайно падайте та притискайтеся до землі. Закрийте голову руками.
Команда юних інструкторів цивільного захисту Дніпропетровського військового ліцею своїм одноліткам розповідає та демонструє, як правильно поводитися під час мінометного обстрілу.
Повзіть до укриття. Під час паузи можна оглянути місцевість.
Ситуацію моделювали на кшталт тієї, що сталася цьогоріч у Маріуполі 24 січня. Тоді терористи з реактивних систем залпового вогню «Град» обстріляли східну околицю міста.
Треба негайно падати на землю, відраховувати 8-10 розривів і почекати хоча б 3 хвилини, а потім до укриття відходити. Стіни, ну, не машини, ось такі, якісь споруди. Ну, не машини, тому що вони взривоопасні.
Якщо ти вдома, якщо це багатоповерхівка, що треба робити?
Ну, треба зайти до ванної кімнати, тому що там найдальша кімната від вікон, нема що може потрапити осколок.
Сергій останні 2 роки освіту здобуває у Дніпропетровському військовому ліцеї. Хлопець мріє стати військовослужбовцем. Розповіді дядька, який нещодавно повернувся із зони АТО, його не лякають. Захищати свою країну, каже хлопець, готовий. Уже навіть визначився, у яких саме військах.
Десантом. Подобається. Там більш фізична підготовка розвивається.
Усе, що знає та чому навчився в зоні АТО, намагається передати своїм вихованцям заступник командира танкової роти 17-ї Криворізької бригади Дмитро Талапов. У мирному житті він викладач історії, правознавства та основ захисту вітчизни. Стверджує, він суворий викладач, віддачі вимагає 100-відсоткової. Свої знання підкріплює прикладами з власного досвіду.
Передвижение по полю боя в тактических парах, ползание по-пластунски, это оказывается очень актуально. Опыт АТО показал, что если танк подбит, а экипаж нельзя эвакуировать с взводного опорного пункта, то есть ребята воюют как пехота. Поэтому курс молодого бойца в этом отношении актуален. Хотелось бы, конечно, больше.
Як надавати першу медичну допомогу, де ховатися під час обстрілів, що робити у разі сигналу тривоги «Увага всім». 9 команд юних інструкторів цивільного захисту, на погляд демобілізованих бійців АТО, продемонстрували перші дії у екстремальних ситуаціях на відмінно. Елементарні знання та правила безпеки часто густо рятують життя, впевнені бувалі вояки, тож знати їх повинен кожен українець.
Ми розуміємо, що можуть бути різні ситуації в нашій державі, в нашому місті, тому Це конче важливо. Я навіть думаю, що на сьогодні це важливіше, ніж навчальні предмети, тому що ми мусимо бути готовими до будь-яких ситуацій.
Подібний фестиваль «Огляд» перший, однак далеко не останній, запевняють організатори. Результатами надихнулися, зацікавленість в очах дітей побачили, тож уже почали готуватися до наступного заходу. Юлія Мельниченко, Гаррі Вагнер з Дніпропетровська для телеканалу «Еспресо».